Ага. Хто не вірив у нашу красу? Ви подивіться. Неймовірно. Просто тішуся, як дитина. Яна, ти рада? Яночка, куди ти побрела? Рада. Просто, ви розумієте, сотні кущів цієї краси, посадженої своїми руками, з любов'ю. Три критерії, щоб вона росла гарно. Саме перше — це любов. Потім сонце, потім дощик і вода. Але головне — любові вам в житті, любові вам усьому. Усім. Вітерець, як воно пахне. Отак вам, отак вам ще, отак, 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 отак. І от так от ідете, йдете, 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 йдете такою неймовірною красою. Якщо ви мене не чуєте, головне, що ви мене бачите. Творіть красу. Всі квіти, навіть якщо кінець світу, сади садок, хай виростає до зірок.